Катя, а сподобалось нагородження?
Так.
А що найбільше запам'яталося?
Як ми виходили на сцену і нас нагороджували.
Супер, так хвилююче, да, цікаво було. А скільки вже років в футбол граєш?
3.
3 роки, нічого собі, то дуже довго вже. А які досягнення, де вже грала, от на яких змаганнях цікавих? Які найбільше запам'ятались?
В Вінниці грала і грала в Літині.
Угу. Угу, ти з Літина, так?
Так.
Супер. Розказували ваші вже футболістки, що у вас в Літині дуже розвинений жіночий футбол, це дуже радує. Вдячність моя, до речі, вашим тренерам за це, вашому тренеру. Тобі подобається, як твій тренер викладає тобі, і чому саме футбол? Чому ти вибрала футбол?
Так, він дуже добрий. Чому футбол? Тому що я не знаю, я на інші гуртки ходила, вони мені не сподобались. Мені сподобався дуже футбол.
Супер. А в якому класі ти навчаєшся?
П'ятому.
В п'ятому класі.
Переходжу в шостий.
Добре, а як футбол із навчанням цей з тобою пересікається? Вчишся гарно?
Так.
О, бачиш, тобто і спортсменка, і розумниця, так? Супер. Так, давай з тобою знайомитися, як тебе звуть?
Поліна.
Полінка, а скільки тобі років?
8.
8 років. І вже займаєшся спортом, футболом, так? Ти на якій позиції граєш? На позиції голкіпер чи польовий гравець? В полі граєш?
В полі, в полі.
В полі граєш. Забиваєш голи?
Да.
Подобається футбол.
Дуже.
Супер, за яку хочеш команду грати в майбутньому?
Хочу грати за збірну.
За збірну України жіночу.
Так.
Супер. Ну, ти знаєш, що в нас навіть юнацькі є збірні, і, можливо, навіть найближчим часом, коли вже будуть набирати в юнацькій збірні, ти туди потрапиш. Тому потрібно багато займатися футболом, ти багато займаєшся. Скільки разів на тиждень ходиш?
3.
3 рази в тиждень. Ну, це досить хороший графік тренувань. Окей, і цікаво також від тебе коментар стосовно, чому ти обрала саме футбол.
Футбол, він мені дуже цікавий, я його люблю.
Угу. Добре, цей турнір, за який вас нагороджували, чи все сподобалося тобі і взагалі враження від усього того, що відбувалося в цьому сезоні?
Сподобалося, як нас фоткали, як давали медалі.
Угу. Тобто медійна частина.
Так.
Добре, дівчатка, я вам дякую за коротке інтерв'ю. Я вам дякую, що займаєтеся спортом, займаєтеся футболом і слава Україні!
Героям слава!